Сьогодні 24 липня 2024 року, 7 година 18 хвилин. Середа. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а поганим людям, які збагачуються під час війни за рахунок інших, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони всього-навсього знахабнілі брехуни і брехухи, які руйнують життя більш довірливих, більш чесніших, більш добріших людей, які їх оточують і які не заважають їм брехати, і які з ними не згодні. Я маю на увазі таких людей, як я.
Ну що, коли тебе оточують гандони і тварі, які за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей руйнують життя іншим людям, коли таке в країні відбувається, а вони роблять все для того, щоб зруйнувати всіх тих, хто їм заважає, хто є свідками. Хай буде соромно всім їм за те, що за їхні вчинки будуть відповідати всі ті люди, які їм були колись дорогі, або кого вони любили чи люблять. Але я думаю, що такі істоти з поганими звичками нікого не люблять, нікому вони не потрібні, бо вони всього-навсього брехуни і брехухи, хитро зроблені, якими маніпулюють інші істоти, які давно вже не мешкають в нашій країні.